Отримали чергову звістку з фронту. Знов загинув і знову наш земляк. Зупинився швидкоплинний час. Замовкнувши, замерло все навкруг. І бачити в ту ж мить так ясно я почав життя, що швидко витікало в мене з рук. Веселим хлопчиком, майлим, грайливим дитинство промайнуло, мов іскра. І юність горда, сміла й безтурботна пробігла повз, неначе й не була. Настав той час вітчизну захищати, хто як не я, сказав і мусив зброю в руки брати. І, вирвавшись, мов сокіл, полетів. Політ мій був величний, дужий. Я буду жити так, як ще ніхто не жив. Промінням сонця ясно засвічуся, безсмертним я ж залишуся навік.
Пам'ять — таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Запалим вічний ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай земля їм буде пухом.
Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала, в серцях живих полеглі оживуть у обелісках і меморіалах.
Шановні учні та вчителі, поважна громадо, дорогі присутні, сьогодні ми зібралися з нагоди вшанування пам'яті випускника нашої школи Владислава Васильовича Колодрівського. І тому саме двадцять третього травня, в День Героїв, у нашому закладі відкривається меморіальна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про подвиг нашого славного земляка, про війну, про загибель людей, про людське горе. Мітинг відкриття меморіальної дошки оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голови схиляють перед вами.
Право відкрити меморіальну дошку надається бабусі героя пані Петруні Колодрівській та директору опорного закладу Юрію Галярі.
Запрошуємо настоятеля Свято-Миколаївської церкви, митрофорного протоієрея Чернівецько-Кіцманської єпархії Православної церкви України отця Дмитра Костащука для освячення меморіальної дошки.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, Спасителю, Создателю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови цю пам'ятну дошку, щоб вона, озброєна силою Твого небесного заступництва, була для всіх, хто буде приходити до неї, корисною для спасіння і заступництвом і допомогою у Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь. Благословляється, освячується пам'ятна дошка ця, окропленням води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Благословляється, освячується пам'ятна дошка ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Благословляється, освячується пам'ятна дошка ця Благодаттю Пресвятого Духа окроплення водиці свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Господь сказав: ви світло для світу, так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного. Можна прожити довге життя, але так і не пройнятися світлом добрих діл і любові. А можна і коротке, але засяяти зіркою яскравою для інших, так, як це зробив Владислав, воїн український, вихованець вашої школи. І кожний учень тепер, коли буде проходити біля цієї дошки пам'ятної і подивиться на воїна Владислава і буде пам'ятати, як боролися і вмирали за Україну істинні патріоти. І це є надважливим, щоб прийдешні покоління пам'ятали, якою ціною Україна зберегла волю і незалежність. Я дякую цій школі за те, що ви виховали справжнього патріота, героя. Я дякую батькам, рідним. Я дякую нашій владі і тим, хто організував, щоб ця пам'ятна дошка була тут.
Все це добрі справи. І нехай Господь воздасть вам сторицею. А воїну Владиславу нехай буде вічна пам'ять, вічний спокій і Царство Небесне. Амінь.
Родина втратила найдорожчу людину на землі. У вирішальний для країни час він без вагань пішов на війну, бо ж знав, що він повинен бути там, повинен рятувати чужі життя і майбутнє України, тільки не знав, що ціною власною.
Колодрівський Владислав на псевдо Зевс народився чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в місті Заставна. Тут виростав. З дві тисячі першого по дві тисячі дванадцятий роки навчався у Заставнівській гімназії, де за роки навчання показав себе старанним, відповідальним і наполегливим учнем. Після завершення гімназії став студентом Західноукраїнського національного університету.
Снайпер на псевдо Зевс до повномасштабного вторгнення працював на А З С і навіть не уявляв себе у військовій формі, але неабияк захоплювався художніми та документальними кінокартинами, де головними героями були саме військові зі снайперськими гвинтівками.
Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України він разом з іншими став на захист рідної країни. Завершивши спеціальну підготовку, Зевс потрапив до одного з найкращих підрозділів легендарної повітряно-десантної бригади.
Під час виконання бойового завдання Владислав Колодрівський загинув. Служив у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді, похований на місцевому кладовищі міста Заставна.
Герої, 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 і туга, і гордість без меж по серцю знову мчить висотою черговий солдатський кортеж.
Не я тоді. Хто? Кожен каже, хто край від навали спасе і цілому світу докаже: вітчизна нам понад усе.
І моляться, і моляться діти, і моляться рідні, дівчина, коли ж люте горе минеться, і тужить уся Україна, і бореться, та не здається.
Герої, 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 найкращі в країни сини, цей світ наш врятують герої, герої нової війни.
Війна – явище жорстоке і страшне. Поки на землі існує злоба і ненависть, існуватимуть і війни, які наносять бойові рани людям, забирають життя дітей і близьких. Українцям властива любов до своєї прекрасної батьківщини. Ця любов споконвіків проявляється в їх готовності захищати свою вітчизну.
Запрошуємо до слова голову Заставнівської організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Світлану Масловську.
Всечесний Отче, шановне товариство, дорогі діти, є в українському календарі такий день, болючий, але гордий, День Героїв, який заснований був ще тисяча дев'ятсот сорок першого року на честь Євгена Коновальця, полковника армії Української Народної Республіки, якого жорстоко вбили двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. З того часу справжні українці вшановують пам'ять своїх героїв усіх часів, усіх воєн саме двадцять третього травня. І не випадково сьогодні ми відкриваємо цю меморіальну дошку на честь нашого героя двадцять третього травня. Адже він у школі був звичайним хлопчиком, чемним, розумним, спокійним, урівноваженим. Але коли вітчизна покликала на її захист, він, не вагаючись, пішов для того, щоб захистити кожного з нас, для того, щоб захистити свою бабусю, свою родину, нашу рідну Заставну Україну. І віддав своє життя молоде, яке міг ще, в якому міг ще здійснювати свої мрії, свої бажання, створювати сім'ю. На превеликий жаль, він став тільки героєм, якого ми мусимо пам'ятати. І ця плита, ця плита встановлена, перш за все, звісно, для того, щоб ми пам'ятали його подвиг. Але і справді, переступаючи поріг цього храму науки, ми маємо замислитись, дивлячись в очі Владиславу, а що я окремо, кожен із нас, зробив для того, щоб Україна була українською? Чи звертаю я уваги на те, що написано на обелісках, якою мовою? Чи звертаю я увагу на те, якою мовою озвучуються фільми? Чи повторюю я російськомовні пісні?
Це дуже важливо в цей час, для того, щоб ми навіки усвідомили, який жорстокий ворог ступив на нашу землю і які молоді життя забирає. Тільки таким чином ми можемо збудувати вільну, незалежну, соборну країну, про яку мріяв Владислав. Так, наші хлопці там захищають наш спокій. Але ми, кожен із нас, повинен також бути бійцем, воїном на своїй маленькій території, у школі, у своєму оточенні, серед друзів. І брати приклад саме з таких, як наш Владислав. Вічна пам'ять Владиславу, хай його подвиг буде вічним, і ми були всі достойні його подвигу. Слава Україні!
Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих, нічим не заповнити ці втрати. Жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять, розуміння, що ця жертва не була марна. Він загинув в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру на нашій землі. Ми сьогодні схиляємо голови перед стійкістю батьків, родин, які втратили своїх рідних на війні за єдність і цілісність України.
Запрошуємо до слова бабусю нашого героя, пані Петруню Колодрівську.
Сказати добрий день, тому що для мене він добрий сьогодні, тому що ви всі всі присутні люди, учні, вчителі, ну, вся влада. Вони всі тут прийшли вшанувати мого внука, то він для мене добрий. Пару слів вам розкажу, як він, так склалося, що він лишився без батьків, одна я. Але я не одна його виховувала. Виховувала його садик, виховувала школа, виховували вчителі, вихователі, класні керівники. Ми всі працювали, щоб цей хлопець йшов правильну дорогу. Я скажу всім вам, всім дякую, мені дуже тяжко говорити. Усім присутнім, усім. Але я хочу ще сказати, що я написала слова для ВЛАДИСЛАВА. Вічна пам'ять тобі, мій онучку, ти залишився спочити у землі. Ти лишив свою рідну домівку і бабусю стареньку свою. Бабуся тебе доглядала, ростила, як квітку у вікні, а ти так спокійно загинув на тій клятій жорстокій війні. На війну ти йшов добровільно, щоб краще жилося в житті, країну свою боронити, щоб мир панував на землі. Ти сильно тримав оборону, прикривав побратимів своїх, але від ворожої кулі себе захистити не зміг.
А ворог усе наступає, руйнує країну твою, а ти вже в Царстві Небеснім обіймаєш матусю свою. Плаче кохана дівчина, на могилу щодня йде, а ти, мій онучку рідненький, відпочиваєш у раю. Дякую вам всім за увагу.
Шановна пані Петруня, для нас завжди буде прикладом героїзм і мужність вашого онука. Низький вам уклін і велике спасибі.
Бабусю, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилось, рідненька, вже слово бабуся не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, бабусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Бабусечко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну.
Вона, як і ти, була в мене одна.
Хвилина мовчання. Затихли всі кроки. Скорботи хвилина. Громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить.
Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає, годинник життя беззупинно іде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Схилімо голови перед світлою пам'яттю полеглого героя, пошануймо усіх українців, які віддали життя за самостійність і незалежність України.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Здається, я знаю, якою буде наша перемога, а вона точно буде. Питання лише ця- часу і ціни. На жаль, уже дуже страшної ціни. Але я точно знаю, що в день, коли наша перемога таки прийде, ми всі будемо плакати і мовчати. Мовчати і плакати. І дякувати, дякувати, дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки янгол.
До заключного слова запрошуємо директора закладу Юрія Галяру.
Дорогі діти, дорога шкільна родина, шановна родина нашого героя, Ми, ми низько схиляємо голови перед пам'яттю і подвигом нашого Владислава. І кожного дня будемо пам'ятати, що саме подвиг наших героїв дарує нам мирне небо, яке сьогодні над нами. Нехай у серцях у кожного з нас і в пам'яті назавжди запам'ятається чисте, світле обличчя нашого Влада і його бажання жити в мирі, вільній і незалежній Україні. Діти, я прошу вас і всіх присутніх віддати шану нашому герою, поклавши квіти пам'яті до нашої меморіальної дошки. Слава Україні!